Олександрійський військовий комісаріат проводить набір кандидатів для вступу у військові навчальні заклади Збройних сил України. Кандидати мають відповідати певним вимогам.
Проходні бали, наприклад, Житомирський військовий інститут Державного, уні- е, Державного університету телекомуні- телекомунікацій проводить підготовку курсантів за наступними спеціальностями. Радіотехніка, сертифікати, котрі необхідні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Сертифікати: українська мова та література сто балів, математика сто балів, фізика сто балів, системна інженерія то же саме, все по сто балів. Житомирський, наприклад. Другий от е, мореходка в Одесі, все по сто балів. Е, Військові навчальні заклади зараз потребують дуже багато, як би сказати, офіцерських кадрів, підготовки офіцерських кадрів. Поэтому, хто там мене почує, будь ласка, приходьте, хто бажає іменно абітурієнтів, де, ну, хто зараз закінчує школу, е, особи віком сімнадцяти до двадцяти одного року. От, це, приходьте, будь ласка, в військовий комісаріат, будемо розбиратися, куди, яке, в кого, до якого є фах, е, ну, не фах, як кажуть, тяга до чого є. І будемо розбиратися.
Збройні сили України готують дуже багато фахівців різних спеціальностей. Окрім того, вони дають змогу здобути не лише військову освіту, але й цивільну спеціальність. Військових спеціалістів готують по всій Україні – у Києві, Одесі, Харкові, Житомирі та інших містах. У військових навчальних закладах можна вивчитися на юриста, медика, метеоролога, військового журналіста, картографа та здобути багато інших професій.
Українська військово-медична академія, місто, е, місто Київ. Е, готує відповідно медиків, медичні, медичних спеціалістів. Е, Харківський університет, університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, місто Харків. Льотчики, зенітчики, відповідно, і що там їм супутствує, це радіотехнічні, аеродромні спеціальності і що там для, необхідно для забезпечення іменно цих авіаційних підрозділів. Академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного готує у нас артилеристи, механізовані війська, управління механізованими військами, артилеристи, інженерні війська, крім того, культурологія і музичне мистецтво. Військова академія міста Одеса готує у нас розвідників, спецназовців, ВДВшників. Факультет військової підготовки фахівців Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Проводить підготовку З е, технічних спеціальностей, теж радіотехніка, е, радіоелектроніка.
Повний перелік військових навчальних закладів та спеціальностей, які можна в закладах здобути, має Олександрійський військкомат. Наразі вже понад двадцять абітурієнтів Олександрії виявили бажання вступити до військових навчальних закладів. Хлопці хочуть у розвідку та десант, а дівчата збираються навчатися на військових медиків та психологів.
До речі, дуже багато хлопців, котрі прийшли і написали заяви, дуже от спецназ, В Д В, ну, розвідка, пишуть в розвідку. От. І хлопці, сказав би, непогані. Мастера спорту по рукопашному бою. Тобто хлопці трошки тягнуться, але трошки, ну, але маловато, як кажуть.
Абітурієнтам варто знати, що вони можуть подати документи лише в один військовий навчальний заклад. За чотири роки студенти навчальних закладів отримують ступінь бакалавра, а за п'ять років – ступінь магістра. Бажаючі навчатися у військових навчальних закладах, можуть звернутися до Олександрійського військкомату за адресою вулиця Шевченка, вісімдесят п'ять.